А цей фільм — це просто піздець, шановні. Обережно, зараз буде дуже-дуже багато матюків. Це, мабуть, єдиний фільм, єдине моє відео, в якому я не зможу розповісти вам, чим закінчився цей фільм, тому що мене вистачило тільки на десять хвилин. І я не зможу навіть заставку фільму поставити, тому що там просто пізда хана. Але я розповім вам, як називається цей фільм. Привіт, це Кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мама не Я вам хочу сказати, що не просто так режисер цього фільму на прем'єрі був, а, м'яко кажучи, відпіжджений шокованими глядачами. Тому що те, що відбувається в фільмі, це просто на голову не натянеш. Реально, от мого терпіння вистачило на десять хвилин, і то я перемотувала, тому що я, я не могла це дивитися, я не розумію, що має бути в хворій голові у людини, щоб вона захотіла, блядь, зняти такий фільм. Коротше, в двох словах розповідаю, про що цей фільм. І то я можу вам розповісти про цей фільм тільки через те, що я прочитала е, там рецензію до цього фільму, і я якби там зрозуміла, що там буде далі відбуватися. Це просто піздець, шановні. Коротше, в фільмі е, зібрані е, відеоматеріали, в основному це любительська зйомка, всі знають, що це таке, з, е, як так правильно сказати, щоб TikTok не, за, не заблокував нахер це відео, з знущаннями над тваринами, людьми, в частності жінками, вагітними жінками. І всі ці сцени, які показані в фільмі, вони, блядь, реальні. Це реальні сцени знущання. Я просто не розумію, що має бути в голові у людей, які дивляться ці фільми, яким подобаються ці фільми, що має бути в голові у режисера, який зняв цей фільм. Я не розумію. Коротше, шановні, будь ласка, я вас дуже прошу, не радьте мені такі фільми в коментарях. Цей фільм називається «Снаф сто два». Хочете ахуєть від цього життя? Можете подивитися, але я не раджу дивитися цей фільм.